Ви помітили, що небо над нами найблакитніше, сонце світить найяскравіше, а ліси найзеленіші. Тут найкраще пахне свіжим хлібом і найдзвінкіше співають солов'ї. А все це тому, що сьогодні ми мандруємо нашою малою батьківщиною. Ласкаво просимо у Хмельницьку область. Хмельницька область територіально розташована на стику двох історико-географічних регіонів – правобережжя та Західної України. Її природа надзвичайно багатогранна та мальовнича. Родзинкою є національний природній парк «Подільські товтри», аналогів якому немає ніде у світі. Це гірський кряж, створений від 15 до 25 мільйонів років тому. Він був колись береговою частиною стародавнього океану, і досі можна знайти залишки коралів, водоростей, молюсків, які навіки застигли у камені. У цьому місці створився унікальний мікроклімат, який схожий на клімат південного узбережжя Криму. Окрасою Подільських товтр є Бакота. Її ще називають українською Атлантидою. Колись це було красиве подільське село, та, на жаль, воно було затоплене під час будівництва Дністровської ГЕС. Найвищою точкою Бакоти вважається Біла гора. Саме тут розташований скельний чоловічий монастир. В Бакоті є три джерела цілющої води. За смаком вода дуже приємна. За словами місцевих жителів, джерела зцілили багатьох людей. Як не дивно, але на території Подільських товтр існує ще одна Атлантида. Так називають відому спелеологам всього світу карстову печеру біля села Завалля. Це єдина в Україні трьохрівнева горизонтальна печера, відомості про яку внесені в міжнародні енциклопедії та в довідники. Оригінальністю цієї печери є те, що її стіни складаються не з слизької глини, а з кристалів. Саме завдяки їх різноманітності і красі печера здобула світову популярність. Далеко за межами України відома й Вербецька товтра, або невеликі, але дуже красиві пагорби, які мають незвичайну назву – Чотири кавалери. За легендою, це чотири брати, які скам'яніли на посту, захищаючи рідну землю. Ще одним центром краси і вишуканості Хмельниччини є невелике село Маліївці. Хоча воно й невелике, проте тут поєдналися в чарівний орнамент і природа, і історія. Перш за все, це дивовижний за красою водоспад. Вода падає з високої двометрової скелі і стікає до озера по старовинному дерев'яному жолобі. Цей водоспад штучний, звели це диво на монастирській кручі десь у 18 столітті. Під спадом води є велетенські печери.
Окрім водоспаду, в Маліївцях є дуже красива садиба графа Орловського. Парк заклали у 18 столітті, загальна площа займала 17 гектарів землі. Його висадили у вигляді кленового листка, а стежки були своєрідними жилками листка, які з'єднувалися між собою. Парк прикрашали безліч скульптур і фонтанів, але, на жаль, велика частина не збереглася. Цікавими є джерела в селі Голосків. Вони не замерзають навіть в найлютіші морози і є прихистком для перелітних птахів, які вимушені залишитися на зимівлю. Містечко Сатанів – відомий на весь світ курорт. Тут, на невеликій території, є аж 6 цілющих мінеральних джерел, різних за складом та унікальних за лікувальними властивостями. Саме тут, у Троїцькій церкві, можна побачити унікальну фреску «Страшний суд». Такої немає більше ані в Україні, ані в усьому світі. А ще у містечку є найстарший в Україні водяний млин, який і досі функціонує. Маленьким Версалем називають палацо-парковий комплекс у селі Самчики. Побудував його полковник Петро Чечель, найнявши для цього найкращих архітекторів та садівників. Є версія, що фрески в палаці створював відомий художник Врубель. Самчики також відомі своїм самобутнім розписом декоративних предметів побуту. А у селі Гриців знайдемо унікальну споруду. Це єдина садиба в Україні, крізь балкон якої проростає величезне старе дерево. Гігантський ясен осіняє своєю кроною палац. Це садиба Грохольських, одна з головних, що колись належала цьому родові. У Сутківцях збереглася унікальна оборонна церква-фортеця. Таких споруд у Європі тільки дві. Інша знаходиться у Франції, у занедбаному вигляді. Мальовничий замок у Меджибожі теж відомий далеко за межами області. Проте він ще чекає на реставрацію. Дерев'яна Михайлівська церква у селі Зіньків остання збудована на Поділлі в такому стилі. А ще село відоме на весь світ своєю смачною чорною ковбасою, яка внесена в реєстр нематеріальної спадщини України. Також це гончарний центр Хмельниччини. Центр Хмельницької області – місто Хмельницький.
Хмельницьке місто обласне, воно красиве і чарівне. Із Бугу там веселки воду п'ють, і працьовиті люди там живуть.
Це єдине місто в Україні та світі, де найбільша кількість пам'ятників Богдану Хмельницькому.
Місто Хмельницький відоме на всю Україну як місто торгівлі. Справа у тому, що саме тут розташований один з найбільших ринків Європи – Хмельницький речовий ринок. Сюди приїздять люди не тільки зі всієї України, а й з Польщі, Білорусі, Молдови та інших найближчих країн-сусідів. Оригінальним і єдиним в Україні є пам'ятник барону Мюнхгаузену. Ще неймовірним є те, що у місті серед багатоповерхівок зберігся скіфський курган. Станом на 2016 рік висота насипу кургану становить до 2 метрів, а його діаметр близько 20 метрів. На місці об'єкту хмельницькі активісти встановили дерев'яний хрест. Хмельницький – місто красивих парків. Один з найулюбленіших – парк Чекмана. Ось така вона, наша неймовірна Хмельницька область. Як і інші регіони України, вона радо приймає гостей. Та ми не прощаємось, адже попереду подорож до перлини Хмельниччини, духовної та культурної столиці Поділля, легендарного Кам'янця-Подільського.